Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Котляревський пише, а вам не здається, що Зеленський готує підґрунтя для початку переговорів з Путіним? А спочатку Зеленський замінив самостійного Залужного на слухняного Сирського. Сирський звільнив понад двадцять генералів і змінив їх своїми людьми. Такими слухняними є командування сто п'ятнадцятої бригади, яке здало Очеретине, рашисти збирають території в Донецькій області. Зелений очільник Харківщини Синєгубов виганяє військових з міста в чисте поле і радить громадянам покидати місто. В мономарафоні викидають Суспільне, яке хоч якось намагається давати суб'єктивну об'єктивну інформацію. Інтерпретація закону про мобілізацію породжує розкол в суспільстві. Зеленський так і не звернувся до громадян із закликом долучитися до захисту України і далі вдає, що немає до мобілізації жодного стосунку. В усіх сферах державного управління наростає хаос, настрій не дуже. Стає дедалі зрозуміліше, що Зеленський не спроможний згуртувати Україну і провести її до перемоги. Потрібен уряд національного порятунку. Україні потрібний Залужний. В той же час Залужний із союзниками тисне на Патрушева, адже розуміють, що Р Ф по факту керує війна після останніх перестановок і відправки двійника Путіна до Пекіну. В той же час російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайд з високих кабінетів. Патрушев разом із китайцями продумує мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Реакція України, ви самі знаєте, що писав про Залужний, що про капітуляцію Р Ф. Він прийме її в Москві, в Кремлі, урядовій комісії О О Н, НАТО, С Ш А, Китаю готують до цього. Патрушев виміняв владу на зупинення війни, тому не заважаємо Росії жерти один одного. Втім, наразі ситуація патова, тому потрібно бути обережними, пише, але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни втомилися уже всі, це вже видно по останніх подіях. Телеграм-канал ось уже тиждень як пишуть, що з Варшави до С Ш А вилетів літак генерала Залужного, приватний джет прислали за ним особисто Байден. У генерала Залужного зараз є два варіанти вибору посад від союзників. Це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою в штабі та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії до Польщі чи Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україну. Там йому і пригодиться його папочка Ф Б Р та Мі шість її дуже добре вивчать. Що ж ви тільки вдумайтеся, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі. Послом він точно не буде. Генералу повернули форму, тільки уже НАТО. Про це мова вже ведеться два місяці, але тільки зараз почалася наводитися конкретика. двадцять країн, окрім Словаччини та Угорщини, підтримали кандидатуру Залужного в генсеки НАТО, але якщо таке станеться і відбудеться закрите голосування, для Росії це означатиме крах, а для України зачистку кротів. Генерал не здається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.